Ви відчуваєте потребу захистити свою внутрішню свободу, але слід переконатися, чи реальна насправді ця загроза, чи вона існує лише у вашій уяві. Фінанси. Усі починання натикаються на перешкоди, проблеми, пов'язані із законодавством, технічні недопрацювання, невраховані обставини, неправильно виконана підготовка, помилки, які тільки тепер стали помітними, ділові партнери виявляються занадто емоційними або просто нечесними. Здоров'я. У майбутній період медикаменти будуть схильні проявляти свою негативну побічну дію, тому необхідно приймати їх лише в крайніх випадках і бути максимально уважними до дозування. Несподіванки. Має бути приємна, дружня вечірка без будь-яких неприємних наслідків. Відносини. Встановлені контакти можуть стати глибшими та гармонійнішими завдяки осмисленню вами своїх обов'язків перед іншими та підвищеної відповідальності за свої вчинки. Не відволікайтеся на спокуси дріб'язкового життя. Мотивація. Щоб отримати знання, духовну їжу, треба чимось пожертвувати. Афоризм. Краща помста брехунові – переконати його в тому, що ви йому повірили. Афоризм. Математик мислить цифрами, адвокат – законами, ідіот – словами. Ці слова нічого не означають. Цитата. Будь-який дурень може знати. Справа в тому, щоб зрозуміти. Альберт Ейнштейн. Дорогі друзі, бажаємо найшвидшого справедливого миру і добра, кохання і душевного тепла. Нехай вам цей новий рік принесе сімейний затишок. Нехай янгол-охоронець оберігає вас від усіх бід і негараздів. Дзеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру, слава Україні, слава героям, слава Збройним силам України. Ам Ізраїль хай!